Топ п'ять смартфонів, які допоможуть покращити ваш скіл у PUBG Mobile та Brawl Stars. П'яте місце забирає Nubia RedMagic дев'ять S Pro. Потужний процесор, великий екран і відмінна система охолодження роблять його ідеальним вибором для мобільних геймерів. Четверте місце за Poco X шість Pro. Бюджетний смартфон з частотою оновлення екрана сто двадцять герц і потужною батареєю, що точно знадобиться при постійній зарубі в ігри. Бронзу отримує Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Сучасний процесор та купа оперативної пам'яті для ігор. З ним ви будете розривати. На другому місці ще один смартфон від Nubia RedMagic десять Pro. Ця новинка вже завоювала серця мобільних геймерів. Великий екран, рекордна батарея та неймовірна продуктивність – це фаворит дві тисячі двадцять п'ятого року. Золото забирає Asus R O G Phone дев'ять – найпотужніший смартфон для мобільного геймінгу в історії. Стильний дизайн, підтримка додаткових аксесуарів, бездоганний звук та рекордна частота оновлення екрану сто вісімдесят п'ять герц. Йому немає рівних.